Розпаковка! Я коли була в Києві, випадково натрапила на один дуже класний магазин «Йо-майо» і зайшла туди, але з пустими руками вийти звідти не могла. Зараз я вам покажу свій новесенький образ, який я там собі підібрала. Ну що, давайте починати. Перше, що я там взяла, це ось такі штани. Я дуже сильно люблю такі якісь свободні штани такими балахонами. І так, зараз я поміряю. Світлана моя оціни. Світлана, в кадр, глянь у кадр. Що ти оціниш? Оціниш? Оціни вона. Е, не їж тільки мене. І дуже класні штани, вони такі свободні. Ну, не облизуй мене, що ти мені нові штани облизуєш? Коротше, Світлана вже зацінила ці штани, того що вона їх облизує, хоче собі їх забрати. Свободні, але вони, до речі, вони літом в них буде трішечки жаркувато, тому що така матерія більш цупкіша, але на осінь саме то. Футболку із пантерою. Мені, до речі, дуже подобається якість. Я зразу, як зайшла в магазин, я закохалася. Просто така цупка футболка, така якісна, дуже класна. Коротше. Так, зараз показую, надіваю. Ну, якщо чесно, в таких великих балахонах дуже я прям так не ходила, але вони мені завжди подобалися. Так що це мій перший такий е- експеримент над своїм образом новим. А також іще я взяла до цього всього ось таку класну курточку, кофту, не кофту, он, бачите, з ведмедем. Ну, прикольно. Не знаю, звісно, як вам, а мені подобається. Тобі нравиться? Он цій корові другій теж нравиться. А ти взагалі щось не реагуєш ніяк. Замовчи хоч якось чи ще щось. Ну, звісно, тапочки мої до цього образу мого не підходять. Кеди. Ви погляньте ось, бачите, які вони класні. Вообще. У мене теж таких іще не було. Зараз забуваю. Ремішків, звісно, так багато. Ти куди поперлась? Іди сюди. Іди сюди. Ремішків, звісно, тут так багато. Якраз для моєї корови підійшли б. Водить додому з поранки. Ну що, ось такий мій перший лук, перший образ. Це для мене дуже незвично, але дуже прикольно. Мені нравиться. Дуже класне, прикольне таке взуття. Курточка. Вообще. На, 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 на. Ну, обув, звісно, дуже класна, прикольна така. Це ось така чорна із ведмедем. На. Мамка, як побачила мою цю футболку, сказала, що це таке? Чого вона така велика? Каже, ти що, поправлятися собралася? Світлаха.
Це ось така моя ще одна кофта. Бачите, із космосом вообще. Я ж космонавт, що я колись мечтала бути. Прикольно, скажіть. А спереду а, також тут ось ракета така. Бомбезно. Просто бомбезно. Світло. Ну що, як? Ну заціни. Ти просто не розумієш нічого в моді. Це так модно, це так класно. Да? От і вся закончилася розпаковка. Це я собі такий купила новий прикид свій. Так що підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, коментуйте, як вообще вам е, мій, <laughs> мій новий образ підходить чи не підходить. Це ось винюховує мене, рознюхує, думає, це ти чи не ти. І все. І будемо з вами ще щось далі мутити. Всім дякую за перегляди. Пока!